Апостол Павел каже: «Да всі, хотящі благочестиво жити во Христі Ісусі, будуть гонимі». Мы скажеме: за што? А ні за што. Коли мы видиме, як сей світ переслідує людей, християн, а в судах судять людей за ні за што, коли ні складу злочину, ні події злочину не є. І треба собі представити, як має суддя зломити свою совість, переступити, стати самым уже злочинцем, щоб такоє діло взяти у діло, у провадження і робити вид, што він робить якісь судейські діяння. А річ іде про страшну ситуацію. І це означає, што у християн завжди було розумно, як пише і Йоанн: «Даякых із вас, християн, диявол буде метати в тюрмы». Повторимося опять, но чому пише диявол? Ну, написав бы следователь, прокурор, суддя. Ні. Диявол. Диявол обладає тою силою, што в нього в руках інструменты. Він тобі покаже. Господь покликає нас, вийшовших із темноты сього світа на світло Христово, наші діяння, поступкы, слова зафіксовані в інтернеті. Да невозможно ніякому чоловікові оцінити наші слова, міра благословення, кроме добра. А потому мы тым і знаєме. На страшному суді усі ті записи у Господа записані. Не лише што мы сказали, а й штось мы думали. Іменно мотивы наші православных священників нині які? Сообщати людям волю Божу, яка написана в Євангелії. Сообщати то, што сатана безчинствує в період Великого Поста, в період Великого Поста так, што немає міста. Християни што роблять? На полі поста поклоны, молитвы, пост, добрі діла. І то нас не удивляє, што в каждому постові сатана воздвигає якісь нові гоненія, клеїть нам нові вины, но вина наша основна, главна, з котрої ніколи нас ніхто не звільнить. Наша вина в тому, што мы ізбрали канонічне православіє спасительноє і віриме так, як наші предкы вірили од Кирила і Мефодія. Наша Мукачівська єпархія завжди была єпархія самостійна, незалежна. Выбиралися єпископы свободно.
Пізніше появляться многі церкви. Наша єпархія Мукачівська, така древня, як Охридська архієпископія, тепер у Северній Македонії. Недавно сербська церква дала автокефалію Сербській Македонії. Дві такі древні єпархії: Мукачевська і Охридська. Пізніше остальні появилися національні церкви, а ми одні з древніших. От почому ми в Закарпатті все казали: да не ліпіть ви нам московське православіє или якоїсь харківської, у нас своє, кирило-мефодіївськоє. І ми предупреждаємо всіх безбожників, книжників, і фарисеїв, і сатаністів. Ми християни, у нас виходу не є. За нашою спиною алтар. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, для іудеїв соблазн, для еллінів безуміє, но а для нас, спасаємих, сила Божа і премудрость Божа. Читая житіє святых, мы єдно удивляємося. Большинство із святых могли втікнути од мученій. Множество могло спокійно спрятатися. І іногда воїни, котрі глядали у час гоненія святых, та казали: «Тікай, мы прийшли за тобов». А вони не втікали. Почому? Да вони добре знали, путь мученія, путь ісповідничества самый прямый і самый короткый у Царство Божоє. А то знали. І потому святі добре знали, якщо в них є можливість за віру Христову пострадати, та чому б вони такый момент упустили? І мы тоже нині, хто знав, што древнійша інтересна церква Київська православна вдруг буде мати гоненіє, православні України будуть мати гоненіє на своїй землі. Да, мы удивляємося, бо нас били австро-мадяри. Австрійці нам лишили на память Ужгородську унію, забили її сюди насилов. Мы пережили і чехів, і совєтськый період, но тепер мы увиділи, што мы нікуди не втікли від гоненія, і нині є можливість, як сказав один архієрей в проповіді, час іспитанія, ісповідничества. Бо лиш так поступаючи, мы настоящі діти Божі, вірні, любящі, наповнені неізреченної радости, за котру безбожники і сатаністи не підозрюють. І просиме: Господи, не одойми од нас оту радость, бо лиш пребуває в тій радости, мы повноцінні християни, повноцінні люди із даром людяности, а в вічности разом зо святыми і наслідники Царства Божого. Амінь.